Так розпочалися тактичні навчання аварійно-рятувальної служби з надзвичайних ситуацій. З кінотеатру «Мультиплекс» виводять понад 200 учнів гімназії номер 2. Без паніки та спокійно. А от тим, хто залишився у задимленому приміщенні, не переливки. Їх рятують професіонали. Використовують всі засоби та спецтехніку, а головне – власну витримку. Одних постраждалих забирає швидка.
Опіки лопатки правого плеча, втравлення чадним газом. Перша, значить, протишокова допомога, підключили крапельницю, дезінтоксикація, підключили знеболюючі средства, зробили стерильну пов'язку, підключений до монітора, ви бачите, показує температуру, тиск, тобто всі основні моменти життєдіяльності.
Інших направляють до пункту психологічної допомоги.
З деякими людьми потрібно було просто-напросто поговорити, а деяким надати якусь підтримку, напоїти чаєм, вислухати.
Було дуже-дуже страшно, дуже страшно. Так все горіло, стільки було диму. І я так боюся висоти, але хлопці мені допомогли, і я успішно спустилася, і слава Богу, стала на цю землю. Зрозуміла, що потрібно дати про себе знати обов'язково, того що якщо не будуть знати, куди, звідки, вірніше, рятувати людей, це може призвести до того, що будуть більш важкі наслідки.
Ну, ногу чуть пошкодив, при тому я хотів самостійно покинути приміщення. Але впав, не міг самостійно підходити. Пожежники вчасно підійшли і допомогли мені вийти на свіже повітря.
Що ви зрозуміли з того, як потрібно евакуюватися, як потрібно діяти?
Ну, насамперед потрібно бути спокійним, не впадати в паніку.
Розкажіть поетапно. До практичних навчань залучили і курсантів Львівського університету Міністерства з надзвичайних ситуацій. Для себе молоді бійці зрозуміли.
Знайшла багато навичок нових, які буду в подальшому використовувати у своїй діяльності.
Бачиш на власні очі, як все відбувається, як люди працюють.
Нас загартовують до таких ситуацій, тому нам стараються наглядово їх показати, щоб на майбутнє ми знали, як. Звичайно, хочеться, щоб таке ставалося якнайрідше, але ми для того є, щоб допомагати людям і щоб от в таких ситуаціях панічних ми якраз допомогли тим, хто от кого опановує паніка.
Впродовж декількох років, взагалі з моменту існування цього об'єкту, навчання такого виду, такої складності не проводилося.
Наші МНСники не мають такого батута. Я думаю, що депутатський корпус підтримує, ми придбаємо його для міста, тому що в нас є багато, ну, в житловому фонді таких будинків, що під'їхати така машина, драбина не може під'їхати. Тому, розклавши за щитані секунди такий Батут ми можемо спасти життя багатьом мешканцям нашого міста.
Не залишили такі масові навчання осторонь і звичайних хмельничан. Один з перехожих одразу ж купує шолом за 2000 гривнів та дарує рятувальнику. Представники Польщі, присутні на навчаннях, зазначають, їх пожежники фінансує не лише держава, а й громада. Тому їх обладнання та техніка у рази краще. Але поляки приємно вражені вмінням наших пожежників. Біля місця проведення навчальної пожежі зібралася маса зацікавлених перехожих. І от один з них.
Для пожежі дзвонити 101.